Усім доброго дня, вітання. Сьогодні огляд такого карпового кораблика. Коротко пройдемося по його характеристиках. Що у нас є? Сам кораблик має 80 см довжини, ширина йде 32. Запчастини зроблені методом 3D друку, починаючи від ручки кораблика самої, потім у нас йдуть рейлінги, шторочка кораблика йде 6 мм, досить велика і тяжка. Далі, що у нас є? Кришка самого кораблика, щоб відкрити, вона йде на 4 магнітах. Досить міцно прилягає. Є в нас габарити. Днище у нас, йдемо по днище. Бачимо, глибиномір стоїть, захист йде, повністю все нержавійка, руль в трубі, який нам дозволяє розвертатися майже на одному місці на водоймі. В даному корабліку у нас встановлена система автопілоту Twin з глибиноміром. Кораблик у нас працює на системі 16 вольт, 21 ампер батарейка. Досить довго нам дозволяє плавати на даному кораблику. Також є пульт в комплекті, сумочка йде, зарядний пристрій. Детальніше можна подивитися про даний товар опис у нас на сайті.